Как для меня, то это полный маразм какой-то.
А чому?
Ну как, ну получается так, что если у меня нет денег, я не могу заплатить, то я должен идти на фронт. А у кого-то есть деньги, он платит, и он не пойдет. А как же тогда справедливость, равенство и все остальное?
Це, мабуть, питання до фахівців. <laughs> Пересічний громадянин, як я, не може точно відповісти, чи правильно це, чи ні. Думка про економіку вірна. Про захист батьківщини, звісно, так. Але наскільки це може мати таку правильність чи валідність у відповіді, оцінки економічні, це вже до фахівців питання.
Дуже погано.
А чому?
Справа в тому, що 75% українців бідні, живуть ниже межі бідності. Зрозуміло, хто кого будуть призивати. Дуже бідних людей.
Зрозуміло.
Ну, якщо це нормальна сума, яка краще допоможе, ніж людина, яка не хоче воювати, то
То ви підтримуєте, так?
не впевнена, але є над чим подумати.
Зрозуміло.
Ну, це однобоке висвітлення. Я думаю, ні.
Не підтримуєте, так?
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, тому що це однобокий погляд. Це кожен випадок треба окремо розглядати. Наскільки потрібна ця людина тут, наскільки вона. Ну, коротше, це визови суспільства супротив, розумієте.
Ну, якщо суто меркантильний аспект взяти, то можна, очевидно, обговорювати цю проблему. Я взагалі вважаю, що воювати мають люди молодого віку. І ті люди, які досягли, скажімо, там 45-50 років, оце вони можуть, як кажуть, відкупитися від військового обов'язку. Друге, якщо це вести мову про тих людей, хто не служив і не воював, то з патріотичних, так би мовити, міркувань це має бути неприйнятно.
Якщо у людей є гроші і вони можуть їх заплатити, то, можливо, це і вихід. Якщо чоловік не може, ну,
А можливо, і ні.
а можливо, і ні. Тут палка.
Позитивно ставлюсь через те, що є багато молодих хлопців, які ще не готові служити, ще не готові йти до армії. Вони хочуть побудувати свою кар'єру і через те позитивно ставлюсь.
Чесно, негативно. Дуже ставлюся негативно, тому що якщо будуть платити, не буде нікому воювати. Тобто це така моя думка. Є деякі, які будуть не згодні зі мною, це дуже багато буде людей, які будуть зі мною не згодні, але моя думка щодо цього категорично, я дуже категорично до цього ставлюся.